Ростиславович Агро. Багато говорити не буду, багато роликів знімав про ДТЗ з українською кабіною. Але ще раз і ще раз мені не важко його і приємно зняти, наскільки воно вгадано тут, як для мене особисто. По параметрах, ширина, воно пасує тут, розумієте? От нічого лишнього тут нема. Все воно тут як ця кабіна дуже акуратно стала і стає далі. Значить, що воно тут робиться в цій кабіні? Значить, тут, бачу, не закрили хлопці. Дивіться, значить, є амортизатор, ставиться на ці ущільнюючі. От такий квадрат. Все. Все закрито. Гума така, що не потріскає вам. Дублюючі фонарики, фара. Це зашивається. З цього ракурсу. Проводка заводиться. Ось воно. Собі там будете потім дивитися, як що вам тут доробити. Ну, то вже на день роботи вам буде. Бачите, тут склом теж закрито. Мало того, що там болотник, ще плюс скло є. Так що тут матерія. В разі чогось просто вирізати, замінити. В разі чогось просто, не дай Боже, вирізати, замінити. Не будете 300-400 доларів платити. Це дуже файне рішення. Бачите, вітер є, раз вперлося. Тут теж, бачите, зашивається металом, вкладається цей ондулін, чи як він називається. Моторчик. Крилося на провітрювання. Ось так воно. Так, не ідеально, звісно, ну, значить, так воно виглядає. Тут фіксується додатково. Ніде воно не дінеться. Тут ущільнюється. Значить, Хтось може сказати, дорого. Ну, дорого, значить дорого, нічого не зробиш. Але на ваше дорого я скажу, що тут повно було кабін, і ми підвозимо, купують, забирають на ваше дорого. Виробники просто з коліс забирають в них виготовлені кабіни. Але ви все одно можете замовляти. Я поконтролюю, щоб все вчасно було виконано. Дякую. На зв'язку Ростиславич Агро, працюю в Луцьку на Мамсурова. Вам представляв ДТЗ 5244 HPX з українською кабіною.